Доброго дня, любі малята! Неможливо уявити український Великдень без писанок, крашенок, неповторні орнаменти та розмаїття кольорів яких зачаровують око. Практично в усіх народів світу яйце шанувалося здавна і стало символом життя та народження, оскільки в ньому закладено життя. Великодні яйця потрібно було кудись класти. Підставка з самостійно прикрашеними яйцями буде чудовим подарунком для вашої родини або друзів напередодні великодніх свят, а також нагадає про значення цього традиційного свята. Пропоную сьогодні виготовити підставку для яєць курочка. Для роботи нам знадобиться різнокольоровий папір та картон, простий олівець, ножиці, клей, фломастери та серветка. Спочатку ми візьмемо шматок зеленого картону та ножицями будемо ось таким чином вирізати травичку зелену, яскраву. Ось так. Ось у нас вийшли ось такі деталі. Так, тепер ми склеїмо або скріпимо степлером ось так, щоб вийшло. Ось у нас вийшли такі деталі, і між собою ми теж їх скріпимо. Ще з жовтого паперу ми виріжемо тулуб нашої курочки з крильцями. Так, а ще з червоного паперу ось таку детальку нашої курочки, гребінець, так, та дзьобик. Приклеїмо всі деталі та фломастером намалюємо очки та носик. Наша курочка ось так огортає крильцями підставку для яєчок. Приклеїмо крильця до підставки. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Зробіть і ви таку підставку для своїх великодніх яєць, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!